Здається, деякі таємниці приречені залишатися нерозгаданими. Але що відбувається, коли час, технології та непохитна відданість не дозволяють їм згаснути? Сьогодні ввечері ми представляємо вам п'ять історій про справжні злочини, де неможливе стало можливим. Готуйтеся до того, що ваші уявлення про справедливість будуть поставлені під сумнів, а справжнє закриття буде знайдено. Перш ніж ми зануримося в історії, приділіть хвилинку, щоб натиснути кнопку «Тем лайк» і підписатися, але лише якщо ви справді отримуєте задоволення від дослідження цих справ разом зі мною. І напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь і котра година на вашому годиннику. Завжди неймовірно бачити, як наша спільнота об'єднується з усього світу. А тепер влаштуйтеся зручніше, приглушіть світло і давайте разом розплутаємо сьогоднішню моторошну подорож. Справа номер один. Нерозкрите вбивство Леоли Джордан. Спокій літнього вечора в Пікаюні, штат Міссісіпі, був розірваний тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли сімдесят сьому Леолу Джордан жорстоко атакували у її будинку на Вашингтон-стріт. Будучи матріархом люблячої родини, Леола славилася своєю добротою та непохитною звичкою завжди замикати вхідні двері. Проте того доленосного вечора не було ніяких ознак злому, ні слідів пошкоджених замків чи вікон. Ця заплутана деталь привела слідчих до жахливого висновку. Леола, ймовірно, знала свого нападника і сама добровільно впустила його до своєї святині. Початкова оцінка місця злочину вказувала на відчайдушну боротьбу. Здавалося, Леола прокинулася, щоб протистояти своєму нападнику, що призвело до жорстокої сутички, яка в кінцевому підсумку забрала її життя. Злочинець, завдавши смертельних ножових поранень, зник у нічній пітьмі, залишивши після себе спантеличену громаду та скорботну родину. Майже двадцять три роки справа Леоли Джордан залишалася моторошною таємницею, холодним справою, що порошилася в архівах поліції Пікаюна. Все почало змінюватися в жовтні дві тисячі двадцятого року, коли капітан поліції Пікаюна Ронда Джонс знову взялася за холодну справу Леоли. Усвідомлюючи обмежені ресурси невеликого відділку, капітан Джонс вирішила знайти нетрадиційне, але життєво важливе партнерство з популярним шоу телеканалу Oxygen Network «Холодна справедливість». Ця співпраця виявилася вирішальною, особливо що стосується ключового аспекту – доказів Д Н К. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли місце злочину було ретельно обстежено, слідчі зібрали майже десяток зразків з нічної сорочки, яку була одягнена Леола під час нападу. Ці зразки, в яких, як вважалося, могла міститися Д Н К вбивці, залишалися неперевіреними більше двадцяти років через відсутність у поліції Пікаюна сучасних ресурсів криміналістики. Команда Cold Justice втрутилася, сприяючи передачі цих безцінних зразків у приватну лабораторію, яка обіцяла набагато швидший термін виконання аналізів, ніж традиційні канали. Очікування було відчутним, коли тестування Д Н К почалося. Коли результати нарешті надійшли у дві тисячі двадцять першому році, вони принесли шокуюче, але в кінцевому рахунку виправдовуюче відкриття.
Профіль Д Н К, отриманий з доказів, однозначно вказував на одну особу – власного онука Леоли Джордан, Серджіо Вільямса, якому на той момент було сорок сім років. Арешт Серджіо Вільямса приніс глибоке, хоч і гірко-солодке, відчуття закриття для родини Леоли. Вони описували її як непохитну матріарха, основу їхнього життя. Біль від її втрати посилювався роками невизначеності, але тепер, нарешті, у них були відповіді. Трагедію підкреслювала ще одна зворушлива деталь. Леола мала вирушити в Джуліет наступного ж дня, щоб відвідати церемонію вручення значків у медсестринській школі для своєї онуки. Радісну подію було жорстоко вкрадено актом неймовірної зради. Розкриття справи Леоли Джордан знайшло глибокий відгук у поліції Пікаюна. Начальник поліції Фредді Ренан та помічник начальника поліції Джеремі Рай, які обидва були серед перших офіцерів, що прибули на місце жахливої події у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, висловили величезну вдячність. Жорстокість злочину залишила на них незабутній слід, підживлюючи їхню рішучість добитися справедливості. Можливість надати закриття родині Леоли після стількох років стала свідченням їхньої наполегливості та сили розвитку судової експертизи. Ця справа є потужним прикладом того, як холодні справи, незалежно від того, наскільки вони старі, можуть бути розкриті, коли разом об'єднуються віддані люди та інноваційні партнерства. Справа номер два. Трагедія зникнення Стефані Соммерс. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року мав стати днем святкування для Стефані Соммерс. тридцятишестирічна, жвава та сповнена життя жінка планувала особливу святкову прогулянку зі своїм одинадцятирічним небожем Келлі Робертсом. Вони збиралися до парку розваг Six Flags Magic Mountain. Запізнілий подарунок на день народження, для якого Келлі навіть особливо вдягнувся. Проте Стефані так і не приїхала забрати його. Години тривожного очікування перетворилися на леденячий жах, коли в її квартирі в районі Сілвер-Лейк, Лос-Анджелес, Каліфорнія, було виявлено її бездихане тіло. Стефані нещодавно переїхала до Сілвер-Лейк з Нью-Гола, Санта-Кларіта, сповнена ентузіазму через новий етап у своєму житті. Її раптова та жорстока смерть приголомшила родину та друзів, які опинилися перед лицем неймовірної втрати. Negative Particle негайно розпочалося масштабне розслідування. З місця злочину ретельно зібрали судово-медичні докази, було опитано численних свідків. Однак, незважаючи на старанні зусилля правоохоронців, зачіпки швидко зникли, і справа Стефані Сомерс, на жаль, зайшла в глухий кут, залишаючись нерозкритою понад три десятиліття. Тишу тридцяти чотирьох років нарешті було порушено у дві тисячі чотирнадцятому році, коли детективи Лос-Анджелеса отримали нову зачіпку, вдихнувши нове життя в застійну справу. Ця зачіпка вказувала на чоловіка на ім'я Гарольд Ентоні Паркінсон, який, що завдає жаху, жив лише за милю від квартири Стефані. Паркінсон швидко став головним підозрюваним, і дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року ключовий доказ підтвердив його причетність до злочину. Зразок Д Н К, взятий у нього, збігся з профілем Д Н К, знайденим на тілі Стефані. Було пред'явлено довгоочікуване обвинувачення, що принесло проміжок надії на справедливість. Проте шар злочинного минулого Паркінсона швидко розкрився, виявивши тривожну закономірність.
На момент арешту за вбивство Стефані він уже відбував покарання у в'язниці штату Чаквалла Велі в Блайті, отримавши строк від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення за інший напад. Той напад, який стався у Лос-Анджелесі восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, був пов'язаний із смертельним пострілом у Дерека Юджина Перрі. Справа номер три. Тихого літнього ранку четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року світ батька розлетівся на шматки. Вільям Квейл, який очікував на звичайну зустріч із донькою Сільвією Мей Квейл у її будинку в Черрі Хіллс Вілледж поблизу Денвера, штат Колорадо, натомість виявив сцену неймовірного жаху. Лише сто п'ятдесят футів відділяли їхні будинки, відстань, яка в той трагічний день здалася непереборною прірвою. Те, що він побачив, назавжди переслідуватиме його, найгірший кошмар батька, що став реальністю. Сільвії Мей Квейл було тридцять чотири роки, і вона була жінкою, яка справді освітлювала будь-яку кімнату, куди заходила. Друзі описували її як амбітну, яскраву та неймовірно дружню. Сільвія мала вдачу, яка приваблювала до неї людей. Вона була захоплена історією і реалізувала свої організаторські здібності на посаді секретаря в архітектурній фірмі. Але таланти Сільвії виходили далеко за межі офісу. Вона була винятковою кухарочкою, настільки, що навіть заснувала власний бізнес з виготовлення вишуканих весільних тортів. Окрім професійної діяльності, Сільвія була дуже продуктивною мисткинею. Вона знаходила величезну радість у створенні гончарних виробів, багато з яких її сестра зберігає і зараз, тридцять років по тому. Її життя було наповнене дружбою, але справжньою опорою для неї була сім'я. Вона мала надзвичайно тісний зв'язок зі своїми батьками Вільямом і Мері, які жили всього за кілька кроків. Їхній щоденний ритуал ранкової кави разом був свідченням їхнього міцного зв'язку. Однак цей дорогий ритуал було різко та жорстоко перервано в той фатальний серпневий ранок. Незадовго до восьмої години ранку четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року екстрені служби були викликані до будинку Сільвії. Вільям Квейл, який зробив жахливе відкриття, знайшов тіло своєї доньки без ознак життя. У паніці зателефонував на дев'ятсот одинадцять. Минулої ночі, близько одинадцятої години вечора, Сільвія розмовляла по телефону з сестрою. Ця звичайна розмова надала слідчим важливу часову рамку. Вони знали, що Сільвію було вбито десь між тією пізньою розмовою та прибуттям її батька дев'ятьма годинами пізніше. Коли офіцери увійшли всередину, їх зустріла похмура картина. Вільям Квейл розповів, що знайшов свою доньку оголеною на підлозі у вітальні. Подальше розслідування склало жахливу картину. Сільвію було застрелено, кілька разів поножено та задушено. Також вона була піддана сексуальному насильству. За даними судово-медичної експертизи, причиною смерті стала критична втрата крові. Слідчі ретельно обстежили місце злочину та виявили дві важливі зачіпки, які вказали на дії злочинця. Телефонний провід, як у вітальні, так і зовні будинку, був навмисно перерізаний, що позбавило Сільвію можливості зв'язатися з кимось або втекти. Додавало моторошних деталей те, що москітна сітка у ванній кімнаті була знята та кинута у високу траву неподалік, що вказувало на місце проникнення.
Загалом з місця події було зібрано приблизно сто сорок речових доказів, кожен з яких був німим свідком, готовим розповісти свою історію. Роками справа Сільвії Мей Квейл залишалася моторошною таємницею. Слідчі неухильно працювали з доказами, постійно застосовуючи найновіші досягнення судової науки. Їхня наполегливість була винагороджена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, через два роки після смерті Сільвії, коли судові експерти, використовуючи альтернативне джерело світла, зробили ключове відкриття. У килимовому покритті, де було знайдено її тіло, виявили Д Н К-матеріал, який не належав Сільвії. Цей прорив запалив нову іскру надії. Того ж року здалося, що спрашання вже близько, коли Отіс Тул, знаменитий серійний вбивця, зізнався у вбивстві Сільвії. Ця новина принесла відчуття полегшення як сім'ї Квейлів, так і слідчим. Однак зізнання Тула, так само як і його не менш сумнозвісного спільника Генрі Лі Лукаса, часто були ненадійними. Лукас, який помер у в'язниці Техасу у дві тисячі першому році, приписував собі сотні жертв, проте правоохоронці змогли підтвердити лише незначну частину його хвастощів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року звинувачення проти Тула у справі про смерть Сільвії були офіційно зняті. Причина була незаперечною. Тестування Д Н К доказів з місця злочину остаточно довело, що Тул не був джерелом Д Н К, знайденої на місці події дванадцять років тому. Справа знову опинилася в глухому куті. Незважаючи на невдачі, слідчі ніколи по-справжньому не здавалися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році частину важливого килима було обережно вирізано та передано до Бюро розслідувань Колорадо для подальшого тестування. Через п'ять років, у дві тисячі році, зразок нарешті дав результат – невідомий чоловічий Д Н К-профіль. Хоч це був важливий крок, але без збігу в жодній існуючій базі даних справа знову зайшла в глухий кут, залишаючись нерозкритою ще двадцять років. Потім у січні дві тисячі двадцятого року детективи та слідчі з відділу розслідування холодних справ у Черрі Хіллс Вілледж вирішили застосувати революційну нову технологію – генетичну генеалогію. Цей інноваційний підхід, який поєднує традиційний аналіз Д Н К з генеалогічними дослідженнями, обіцяв виявити підозрюваних навіть за відсутності прямих збігів у базах даних. Всього чотири місяці по тому технологія дала ім'я, яке так довго вдавалося знайти – Девід Дуейн Андерсон. На час вбивства Сільвії Андерсону, якому тоді було двадцять два роки, виявилося, що він жив усього за кілька миль від її будинку. Маючи таку важливу зачіпку, детективи з відділу холодних справ, зокрема слідчий Роберт Фуллер, розпочали ретельне розслідування щодо теперішнього життя Андерсона. Фуллер вирушив до Козада, де на той час мешкав Андерсон, з таємним завданням непомітно зібрати Д Н К підозрюваного. Зусилля Фуллера увінчалися успіхом. Йому вдалося отримати два мішки сміття, які Андерсон викинув у смітний бак. Всередині серед викинутих предметів було п'ятнадцять речей, які потенційно містили генетичний матеріал Андерсона.
Серед них була банка з-під ванільного йогурту. Здавалося б, незначний предмет, який, однак, виявився ключем до розгадки сорокарічної таємниці. двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять першого року настав момент істини. Генетичний матеріал, отриманий із банки з-під ванільного йогурту, було однозначно зіставлено з Д Н К, знайденим на тілі Сільвії та на місці злочину. Докази були незаперечними. Коли слідчі заглибилися у минуле Андерсона, виявилася тривожна закономірність. Низка принаймні восьми крадіжок у будинках та бізнесах, скоєних між тисяча дев'ятсот вісімдесят першим і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роками. Причому під час однієї з крадіжок у будинку він проник всередину, знявши і викинувши віконну сітку, що жахливо перегукувалося з деталями на місці події в будинку Сільвії. Девіда Дуейна Андерсона, якому на той час було шістдесят два роки, було заарештовано десятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Вперше за чотири десятиліття вбивця Сільвії Мей Квейл отримав ім'я і поста перед судом. На жаль, батьки Сільвії, Вільям і Мері Квейл, не дожили до того дня, коби їхнього дочиного вбивцю притягнули до відповідальності. Вільям помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а його дружина пішла за ним десять років по тому. Проте наполегливі зусилля відданих слідчих забезпечили те, що навіть за їхньої відсутності справедливість для їхньої улюбленої доньки, хоча й із запізненням, таки відбулася. Справа Сільвії Мей Квейл є свідченням непохитної відданості правоохоронних органів та сили наукового прогресу у встановленні істини навіть у найхолодніших справах. Які ще холодні справи було розкрито завдяки генетичній генеалогії і як ця технологія змінила ландшафт криміналістичних розслідувань. Справа номер чотири. Неспокійні зізнання Едварда Сурета. Концепція того, що вбивця зізнається у своїх жахливих злочинах, не є чимось нечуваним, чи під час розслідування, випадково чи навіть на смертному ложі. Але як щодо зізнань, які з'являються, здавалося б, спонтанно, без будь-якої причини чи рими. Саме така неспокійна ситуація розгорнулася з засудженим серійним вбивцею Едвардом Суретом, чиї спорадичні зізнання пролили світло на низку жахливих злочинів, скоєних у Пенсільванії та Огайо. Перша сторінка газети «Пітсбург Пост Газет» у липні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року гула від заголовків, які пов'язували Сурета з вісьмома вбивствами в регіоні. Однак, незважаючи на жахливо послідовний модус операнді, слідчі не могли остаточно пов'язати його зі злочинами за допомогою солідних фізичних доказів. Так було доти, доки Сурет сам не почав зізнаватися. Під час його роботи далекобійником з маршрутами, що перетинали Пенсільванію та Огайо, було встановлено, що він потенційно може бути причетним до приголомшливої кількості – двадцять сім нерозкритих вбивств у цих двох штатах. Першим вбивством з відомим зв'язком із Едвардом Суретом стало вбивство Лютера Ленгфорда першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Лютера знайшли мертвим у своєму будинку в районі Західної Колумбії в Південній Кароліні. Він став жертвою жорстокого нападу. Його дружина, на щастя, вижила. Пізніше Едварда публічно бачили за кермом машини Лютера, і слідчі намагалися затримати його, але він зумів втекти. Однак автомобіль було знайдено, а всередині слідчі виявили бейсбольну биту з відбитками пальців Едварда, знаряддя, імовірно, використане для того, щоб забити Лютера до смерті.
Під час обшуку автомобіля Лютера на докази С Л Д Ч також виявили кілька речей, що належали Джозефу Вайнману. Жозефа, ветерана, та його дружину було знайдено мертвими у їхньому будинку. Під час обшуку автомобіля Лютера на докази С Л Д Ч також виявили кілька речей, що належали Джозефу Вайнману. Жозефа, ветерана, та його дружину було знайдено мертвими у їхньому будинку тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Вони, як Лютер, зазнали жорстоких побій. Моторошні зав'язки на цьому не закінчилися. Сурет також фігурував у якості причетного до вбивств Френка Зглара, Ричарда Гайда, Донні, Вільяма Адамса та Ненса Адамс. Френка було застрелено в його будинку, що знаходився за крок від помешкання Вайнманів. Анну та Ричарда Гайда вбили за рушниць, а їхнє тіло виявили у їхньому дом в Мунтауншип. Сурет також фігурував у якості причетного до вбивств Френка Зглара, Ричарда Гайда, Донні, Вільяма Адамса та Ненса Адамс. Френка було застрелено в його будинку, що знаходився за крок від помешкання Вайнманів. Анну та Ричарда Гайда вбили за рушниць, а їхнє тіло виявили у їхньому дом в Мунтауншип. Сурет також фігурував у якості причетного до вбивств Френка Зглара, Ричарда Гайда, Донні, Вільяма Адамса та Ненса Адамс. Френка було застрелено в його будинку, що знаходився за крок від помешкання Вайнманів. Анну та Ричарда Гайда вбили за рушниць, а їхнє тіло виявили у їхньому дом в Мунтауншип четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Тіло двадцять дев'ять річного Вільяма Адамса було знайдено, але його дружини, Ненса, ніде не було. Едварда також було помщено в Брзвуд, Пенсильванія, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли Гай Міллс, Лора Міллс та Джоел Крюгер були вбиті за рушниць. Незважаючи на це щораз численніші зав'язки, Едвард продовжував ухилятися від влади, наче примара, що залиша за собою лише слід смерть. Його правління терором нарешті скінчилося у липні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. першого липня Едвард увірвався до будинку, пограбувавши сім'ю з трьох осіб. Потім він зав'язав батьків, зґвалтував їхню п'ятнадцятирічну доньку. Після жахливої атаки Едвард, у п'яному ступор, заснув в одній зі спалень родини. Сім'я, скориставшись нагодою, змогла втекти та попередити поліцію. Коли офіцери прибули, Едвард, за повідомленнями, ще перебував у несвідомому стан, що дозволило їм заарештувати його без фізичної сутички.
Суд за ці злочини відбувся наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Едварда Сурета було визнано винним та засуджено до двох довічних термінів ув'язнення плюс двісті років. Під час слухання щодо винесення вироку Едвард у дивній і непроханій сповіді зізнався у вбивстві Джона Кінса в Бейден, Пенсільванія, ще в січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Оскільки він уже отримав довічне ув'язнення, його не притягували до відповідальності за смерть Джона. Однак влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його дійсно судили за вбивство шістдесят шостирічного Лютера Ленгфорда в Західній Колумбії, Південна Кароліна, у червні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Його було визнано винним і засуджено ще до двох довічних термінів. З того часу Сурета переводили між кількома в'язницями через його агресивну поведінку та навіть спробу втечі. Справи, що залишилися за тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки, згодом стали холодними. Хоч слідчі і були переконані, що Едвард був причетний, проте просто не вистачило достатньо вагомих доказів, щоб пред'явити йому звинувачення у цих додаткових злочинах. Його зізнання у дві тисячі двадцять першому році не було першим разом, коли він, перебуваючи у в'язниці, зізнавався у більшій кількості вбивств. У дві тисячі сьомому році він зізнався у вбивстві ще шести людей, зокрема Девіда Гамільтона та Лінди Гамільтон, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Джона Девіса та Мері Девіс у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а також Джона Фіні та його нареченої Рене Грегор двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Джон і Рене на момент смерті були ще підлітками. Хоча слідчі впевнені у вині Едварда за ці злочини, час його зізнання викликав подив. Відразу після зізнання Едвард попросив перевести його до в'язниці в Південній Кароліні в обмін на інформацію про місцезнаходження останків Рене Грегор, Лінди Гамільтон і Девіда Гамільтона. Його прохання було відхилено. Після цього у червні дві тисячі двадцять першого року він зізнався у вбивстві Вільяма Адамса, Ненсі Адамса, Гая Мілса, Лори Мілс та Джоела Крюгера у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та у вбивстві Джона Кінса у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Завдяки цим останнім зізнанням виявилася моторошно послідовна манера дій. Едвард зазвичай проникав у будинки, незалежно від того, чи було там більше однієї людини, і, як відомо, вбивав своїх жертв пострілами. Місця поховання кількох із них так ніколи і не були ідентифіковані, що залишає родини у болісному стані невизначеності, бо вони відчайдушно чекають на відповіді щодо долі своїх близьких. Злочини Едварда Сурета охоплювали період між тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим і тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим роками, а це означає, що він убив щонайменше дванадцять людей лише за один рік. Його вважають підозрюваним у нерозкритих вбивствах ще як мінімум десять людей в Огайо, Пенсільванії та Південній Кароліні. Незважаючи на особисте зізнання у вбивстві дванадцяти людей, Едварда Сурета було засуджено лише за смерть однієї людини.
Правоохоронці аргументують це тим, що він уже знаходиться за ґратами, відбуваючи кілька довічних ув'язнень, а його екстрадиція та суд за ці додаткові вбивства споживають величезні гроші та ресурси. Однак для родин його численних жертв таке пояснення є слабкою втіхою, а для багатьох і взагалі здається явною зневагою до загублених життів і стійкого болю тих, хто залишився жити. Справа за номером п'ять. Малоймовірна жертва Вірджинії Хеннон. Пембрук, Массачусетс, був тихим, сплодженим співтовариством, і Вірджинія Хеннон була його серцем. Більшість із своїх п'ятдесяти дев'яти років вона була улюбленою ланч-леді в початковій школі Брайантвіля, жінкою, чия доброта і турботлива вдача торкнулися незліченних життів. Вона обожнювала працювати з дітьми, була винятковою кухарою і вела скромне гостинне життя у своєму жовтому будинку кольору королева, який був маяком тепла у районі. Тому, коли тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року хтось увірвався додому Вірджинії і забрав її життя, шок і жах відізвалися в кожному домі. Вірджинія жила сама, її чоловік помер тринадцять років тому. Її будинок був магнітом для місцевих дітей, які часто заходили на сік, печиво та її знамениту випічку. Вона також поширювала своє співчуття на безпритульних тварин, годуючи та доглядаючи за ними без вагань. Вірджинія рано пішла з роботи на пенсію, що стало можливим завдяки значній спадщині у розмірі близько триста вісімдесят тисяч доларів, яку їй залишила тітка з Каліфорнії. Вона була надзвичайно відкритою щодо цієї спадщини, вільно ділячись подробицями свого життя навіть з незнайомцями. Хоча більша частина грошей була в безпеці в банку, широко ходили чутки, що частину спадщини вона зберігала готівкою, схованою десь у будинку. Хоча це ніколи не було остаточно підтверджено як мотив, є жахлива можливість, що звістка про цю приховану готівку дійшла до неправильних вух, що в кінцевому підсумку призвело до її трагічної загибелі. Востаннє Вірджинію бачили ввечері в суботу, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Вона разом із подругою Доллі Гарміт відвідали звичайну месу о сімнадцятій годині в церкві Святого Йосипа, приблизно за чотири милі від дому Вірджинії. Після меси вони поїхали до ресторану «Біз», їхнього звичайного місця щотижневої вечері за сім миль від церкви. Доллі була останньою людиною, яка бачила Вірджинію живою, крім злочинця. Вона висадила Вірджинію біля її будинку близько дев'ятнадцятої тридцяти. Доллі пригадала, що Вірджинії було важко дихати, коли вона піднімалася сходами до будинку, але це було звичайним явищем через емфізему Вірджинії, стан здоров'я, який ускладнював фізичні навантаження. Ніхто в окрузі не чув і не бачив Вірджинію в неділю, що дозволило слідчим припустити, що напад, ймовірно, стався незабаром після того, як вона повернулася додому з церкви тієї суботньої ночі. Вірджинія також була основним опікуном свого відчима, який жив неподалік, щодня готуючи йому обід і відносячи йому додому. У понеділок, тринадцятого лютого, обідній час минув, але Вірджинія не з'явилася. Домробітниця її відчима намагалася додзвонитися до неї, щоб взяти запасний ключ від його будинку, але, не зумівши це зробити, вирішила заїхати до будинку Вірджинії особисто, щоб перевірити її та попросити ключ. Саме тоді домробітниця зробила жахливе відкриття. Вірджинію було вбито у її ліжку.
були видимі ознаки серйозних фізичних ушкоджень, незважаючи на спробу нападника накрити її ковдрою. На місце події негайно викликали слідчих. Вони знайшли пару нейлонових панчіх, які, на їхню думку, були використані для вбивства Вірджинії. Крім того, відбиток черевика в районі її живота вказував на те, що злочинець цілився в неї під час нападу. Весь район був у шоці. Вірджинія була настільки універсально улюбленою, що людям було майже неможливо уявити, що хтось може бажати їй шкоди. Вхідні двері та вікно поряд з ними були пошкоджені, що вказувало на несанкціоноване проникнення. Вірджинія не впускала свого вбивцю додому добровільно. Крім того, Доллі Гарміт повідомила слідчим, що у Вірджинії в гаманці була купюра в сто доларів, коли вони їли вечерю. Коли поліція перевірила її гаманець, стодоларової купюри там не було. Це досить чітко вказувало на пограбування як на мотив, підтверджуючи давні припущення, що злочинець вірив, що вона зберігає частину грошей від спадщини в будинку. Початкові пошуки нападника не дали результатів. Сусіди не чули нічого незвичайного в ніч її смерті, що могло б вказати на бійку. Без будь-яких значних підказок чи зачіпок визначити підозрюваного виявилося неймовірно важко, і справа Вірджинії Хеннон зайшла в глухий кут. Минуло близько тридцяти семи років, перш ніж поліція отримала серйозну зачіпку. У дві тисячі вісімнадцятому році докази, знайдені на місці злочину, були перевірені повторно і вдалося створити Д Н К-профіль чоловіка. На жаль, на той час у базі даних збігів не знайшлося, і слід застиг. Потім, третього лютого дві тисячі двадцятого року, помер п'ятдесятивісьмирічний чоловік на ім'я Джесі Ворд. За рік до смерті Джесі зробив вражаюче зізнання другові. Він був відповідальний за смерть Вірджинії Геннон. Після смерті Джесі цей друг повідомив поліцію. Слідчі діяли швидко, отримавши зразок крові з останків Джесі, щоб порівняти його Д Н К із профілем, отриманим з місця злочину. Це був збіг. На момент вбивства Вірджинії Джесі Ворду було всього двадцять два роки. У березні дві тисячі двадцять першого року Офіс окружного прокурора Плімута публічно оголосив цю новину, підтвердивши збіг і заявивши, що до нападу між Джесі та Вірджинією не було жодного відомого зв'язку, що означає, що вона, ймовірно, його не знала. Племінник Вірджинії Річард Геннон і його дружина Джуді Геннон звернулися, щоб висловити свою глибоку вдячність поліцейським, які десятиліттями невтомно працювали над справою Вірджинії. Ця справа є потужним доказом вражаючого прогресу в судовій експертизі, зокрема в Д Н К-аналізі, та його здатності очолювати зусилля з розкриття застиглих справ, нарешті даруючи довгоочікуване полегшення сім'ям жертв і певний спокій спільнотам, скерт нерозкритими трагедіями. На сьогодні все. Я щиро сподіваюся, що це відео дало вам цінне уявлення про одні з найбільш забутих справ за останні роки. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та включіть сповіщення, щоб залишатися в курсі подій. Якщо ви не впевнені, що залишити в коментарях, просто напишіть п'ять п'ять п'ять, це дасть мені знати, що ви дивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час та підтримку. На цьому все, але незабаром буде більше, тож залишайтеся на зв'язку.